Да Леся, подожди! Пошли, Ну не забрал, что есть. Вы с чего его крутите? Вы хоть у него документы спросили сначала? Шановный вас затримал. Шановны, вы хоть документы у него спросили. Вы не перешкоджаете моей работе? Слышите, шановны, я вас попереджу. Я тебе тобі пересказаю. В самому випадку вы намагаетесь перешкоджати моїй роботі. Я с тобой снимаю на відео. Я тоже у це відеофіксація? Чуєте чи ні? Перед тем как руки крутить документы. Особа перебувает в Ты откуда это знаешь? Я ты за шо, ним я шо, только что ехал. Есть ориентировка. Какая ориентировка? Мне На человека в велосипед. Бачите, у него особые примеры. Что ты мне лепишь? Слушай. Ну Ми ти шли, я ти? з вами якось вічно спілкуюсь. Ти со мною дошвіло yeah. спілкуватися, а Де я цепуюсь уводу. Де це прописано? В законі о поліції. А ви вообще вивчали трошки это? Слушай, не грузи меня. Я не слушаю. Ви человека документи Ого. проверили. Ви чуєте, що Ответь. особа, якщо перебуває в активному розшуку. Uh -huh. І може бути розшуку не тільки по е, да. розшуку ТЦК, а может быть. Може, я в розшуці перебуваю. Які особи, наприклад, статті. Ні, у него есть пірсинг. Особая примета пришла. И что дальше? Он у него одного в мире. Причем тут так. Він не хочет, он не одного в мире у него. Особа вы документы проверили, можна, вы убедились? документы. Вы убедились, что он. Особа, если на не надает документы, особа затримана. И доставляете. Кем до... вода затримана? В данном випадку противниками полиции. А от і оце працівник поліції, йому руки крути, і б'є його. Ви чуєте, що я намагаюсь пояснити? Полі... Полі... Так затримую, чого оце, хто в формі? Я з вами спілкуюся, я не знаю, не хто ви такий. Не треба з вами спілкуватися, хто в формі? Ви зараз також несете загрозу. Яку я тобі загрозу несу? Шановна! Ідіть, ідіть. Водій, ви перехожаєте, я Яка діяльність? Чуєш, ти в формі? Ти, взагалі, хто такий, чортий? Отойди від нього, блядь. Хто він такий? Чого? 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 Вінчей, Чого? в блядь? Ви чуєте чи ні? Я жінку хочу заспокоїти. Що у вас руки трясуться? Хто формі? Ну в в в, я злой, сука, на тебя. А местами? я при чому, блять, я ви що, а ви що робите? Що ми робимо? Ну что ви робите? А что ми робимо? Снимайте, будь ласка. Я з вами спілкую. Я з вами спілкуюсь. Кто с формами з населеної форми? Я з вами спит. Ви мене в нього запитуйте. Хто він такий? Я смlyду, до автомобіля не треба підходити, шановний. До автомобіля не треба підходити. Відійдіть від автомобіля. Відійдіть від автомобіля. Я забезпечую провадження. Адміністративне і затримання затримання адміністративне. Я вас прошу. Або ви ще заспокойтесь. Ви намагайтесь, я вас затримую теж. Ну попробую. А що мені пробуємо? Зараз приїдуть і вас затримують. Затримую. Давай зудбирай, пожалуйста. Цю За людину, людину, тому що людина не розуміє, що вона знаходиться. Я спрашиваю, спрашував хто це, це такої форми. Ви порушуєте законодавство. Слуша, я больше тебе розумію. Якщо Чем ви його порушують даними патруля, Діма, давай бо жінка чого ви його блять порушую? в магає... патрульки намагаєте. Задав... Ви намагаєтесь намагає? включатися адміністративне затримання адміністративне затримання чином двісті шістдесят 263 стаття. Особа затримана все. Я шановний, мене не треба ображати. Харашо, а, а то нічого. То що вас затримає, ну, Шановний, Я вас попереджаю, ну, що ви будете продовжувати на камеру. на камеру ображати працівника а поліції. То, вас там? буде затримано. А затримано. зрозуміло, психопат... то що ви не чуєте мене, психопат... то що ви не чуєте Ты мене. Проходіл Давай убираю цю людину. Відходимо назад. Відходимо. Раз, Я утро, ну, не ну, не будь. хочу тут стоять. Я хочу тут стоять. В чем проблема? Проходите административного проводження. Я могу вас, будь ласка, попроходить. Я спросил, кто вот он в зеленой форме. Вы меня чуете? Я спросил, кто в зеленой форме? Еще раз, можете уйти, будь ласка. Почему я должен отходить? Я что, за я... Все верно. Если вы будете сует... административного на... провадження, мы маємо право на... ма... а затримать. Да, дей, я вам что-то мешаю. Останний раз проезжай, ведите, будь ласка. Здесь. А я... куда мне отойти? Блядь? Оттуда и дали ведите. 5 метров от нас, будь ласка. Я хочу стоять здесь. Я вас не вижу. Я к машине не прикасаюсь, к вам не приказываю. Попробуйте затримывать. 5 метрів. Ведите, хорошей. Можешь попробую. Если дотронуть до зараз Я до тебя не дотраиваю. Два метри, я кажу на законну вимогу ведіть два Про... метри. Это будь ласка, я прохаю вас, ведіть два метра. що, мішаєте мешаете.